Чи знаєте ви, що одна з найкультовіших сцен в історії кіно має неочікуване продовження? Цей персонаж, Кейн, з чийого животу вирвався перший ксеноморф у фільмі «Чужий», а вже ж загинув. Однак це не завадило актору Джону Герту 8 років по тому знову зіграти ту саму роль.
Дайте йому щось від здуття. О, ні. Знову.
А от далі відбулася сцена, яку ви могли бачити тисячу разів у вигляді гіфки, ось тільки не знали, звідки вона.
Hello, my baby. Hello, my honey. Hello, my ragtime gal. Send me a kiss by wire.
Якщо ви впізнали, що це за стрічка, мої вітання, шановні міленіали, маєте гарну пам'ять, навіть не зважаючи на солідний вік. А для решти глядачів маю пречудову знахідку. «Космічні яйця» 1987 року – це не просто класичний фільм золотого віку голлівудських пародій. Це взагалі єдина в своєму роді пародія на зоряні війни. А вже ж, існують скетчі Робокурча, спецепізоди Сімпсонів та деяких аніме-серіалів, які висміюють всесвіт Джорджа Лукаса. Але щоб це був саме окремий фільм на 1,5 години, і щоб при цьому він утримував вас від початку до фінальних титрів, навіть незважаючи на всю дурнуватість, такого точно не вдавалося нікому, крім легендарного Мела Брукса. Чесно кажучи, я заздрю тим, хто буде дивитися «Космічні яйця» вперше. Тим паче, що тепер ця стрічка виглядає пророцькою, бо заздалегідь спародіювала Марвел. А саме фільм «Марвели», де в лиходійки точно такий самий план з висмоктування ресурсів з мирних планет, як і в головного антагоніста «Космічних яєць».
Не бажано, щоб ваші піддані загинули в муках, коли я заберу атмосферу.
Починаємо операцію смоктання. Смокчи, смокчи, смокчи.
Смокчи, смокчи, смокчи.
Збіг? Не думаю. Та найкрутіше, що Мел Брукс нещодавно анонсував сиквел. «Космічні яйця 2» мають вийти десь у 2027-му. От особисто я готовий тримати схрещені пальці протягом всіх 2 років, аби лише продовження виявилося не гіршим. Бо Дісней зі своєю трилогією «Зоряних війн» надав матеріалу на 10 пародій уперед. Та поки «Космічні яйця 2» не вийшли, можна не гаяти часу, як мінімум передивитися першу стрічку.
Накажіть прочесати пустелю.
Це не надто буквально.
Ні, дурню, ми виконуємо наказ. Сказали прочесати, і ми робимо. Що-небудь знайшли?
Нічого, сер.
А ви? Нічого, сер. А що у вас, хлопці?
У нас ні хріна.